Яка краса вкривають землі квіти, як ті зірки на сонечку блищать, тендітні й милі, як маленькі діти, під ясним небом Божа благодать. До сонця простягають рученята, благають в сонце неба і тепла. Вмиває вранці личка дощик тато, щоб кожна квітка ніжно розцвіла. То плачуть, то сміхаються грайливо, голівки їм куйовдить вітерець, під музику це незбагненне диво дарує радість тисячам сердець. А в нас війна, жорстока і кривава, то ворог нищить землю нашу вщент, до неба над загравою заграва, це не міраж, а істини момент. І краплі крові падають на квіти, на зелень трави в розсипах роси. Народ наш гине, воїни і діти, в мольбах до Бога линуть голоси. Іде війна, жорстока і кривава, такої ще не бачив білий світ. Де ваш ленд-ліз? Де ви, брати держави? Спиніть війну, в країні гине цвіт. Зґвалтовані, замучені катами, не ваші люди гинуть від біди, не ваші мами riдають, бо в нас нема жорстокої орди. Спиніть війну, бо гинуть наші діти, вмиваються сльозами матері. О, як ще довго крові племеніти на цій священній батьківській землі. Яка краса вкривають землі квіти, і як зірки на сонечку блищить. Спини це, світе, ти ж все можеш, світе! Сини України скрізь на смерть стоять.